Люк, королеви, добрий день.
Ранок починається, ранок починається, ранок починається, Сергій вривається, Сергій вривається, а я спати хочу, я не хочу вставати.
Мене не гребе, головне, я каву роблю, а ти собі вже масти голову сама. Бо то ж хто Максима сьогодні розбудив?
Ти? Ти як вірвався, то я ж сама
Ну. Та я сам налякався, я сплю, у нас така погода, королеви, типа, що спала себе ще довго, та.
похмуро.
Таке якесь. Не дуже файно.
Неважнятко.
Та. Ну, то я собі сплю, Аркадій вікно не закрив, холодно, знаєш.
Ми теж спали з відкритим балконом.
І так прикольно, ну то от його кусочок тепла, знаєш, такий так прикольно, капець. Коротше, чую, дзвонив Максима будильник. Ну, раз задзвонив, другий раз виключив. Дивлюсь, година, хвилина до урока. Приходжу. Давай ти. Що ти, хто? Давай той телефон дивиться, точно, все, не дурю, пішов, сів, десь там урок вже не прогуляв.
Ні, а я йому кажу: Макс, ще потягнися, помий лице, стріпайся. Сергій його так підірвав.
Та бо то вже був все.
Ну, то й що, то він тільки очі відкрив.
Ніфіга, то знаєш, який урок перший був? Ну, вони.
Математика, біологія.
Біологія. Я був що?
Що, як там біологія пройшла?
Нормально.
Нормально, то яка оцінка?
Вам тему розказати декілька.
То той, що мені вчора казав, чуєш?
Що, що?
Вам тему розказувати декілька оцінок. Що нічого не відповідаємо, ми просто там розказуємо
Угу. Тема про що була?
Ти сьогодні мене будеш читати всього.
про нервову систему.
О, про нервову систему.
Добре, що то добре, якраз я в тій темі дуже компетентний.
<laughs>
Ага.
Що тут таке було?
Ну, то добре розкажеш.
А чого вона засміялася? Ти що, вже обалділа?
Ну, звідки ти компетентний в темі?
Нервова система? Та я нервову систему вчив. Чому? Бо я, типу, як я дізнався, що у нас все болить через нервову систему, я собі думаю, почитав, може якось можна її викорінити. Не можна. Ти знаєш, що волоски, до речі, на тілі нашому де-небудь, це є продовження нервової системи. Саме тому вона підключається до нервової системи.
Та ти що, я не знала.
Коли ти вириваєш волосок, воно тебе болить. Іменно через...
А можна хоч волоски відключити від нервової системи?
Можна. Але не надовго. Не то включиться знову. Так що, королева. Доброго ранку, вона мене збила з пантелику. Я йшов, у мене такий був настрій, я хотів щось таке файне сказати.
Ну, скажи.
Ну, та все ти не збила. Про нервову систему забула.
Добрий ранок, королева. Все, на годину скінчилось.
Ти знаєш, що?
П'ятниця, п'ятниця.
Доброго ранку.
Кінець робочого тижня, кінець навчального тижня, дякувати Богу, дожили до тої п'ятниці.
Ти знаєш, тебе було раніше багато окулярів.
Раніше, вони й далі багато.
Раніше. Ні, половину я вчора роздав. <laughs> Як ти.
Тобі роздам.
Та я жартую. У королеви там писали вчора, Сергій, що сюди точно забагато окулярів. Відправляй нам. А ти знаєш, я вмію. Шуби твої, все, що хочеш.
Ага.
Давай вставай, ні, ще хірій трошки.
Ой. Я вже як буду спати, як ти мене вже розбудив?
Ну, так якби тобі то помішає. Ти зараз візьмеш телефон, скажеш, потім встанеш, скажеш, ой, королева, ліпше я телефон би не брала.
М.
Бо я так заснула. Не ліпи, давай, вставай.
Та вставай чи спи?
Ой, спи ще. А пізніше цей, встаєш, тим фунчозу робити,
І що? Зразу?
то не так буде прям зразу. Щоб треба прибрати зараз, що Максима уроки, я тобі просто кажу, сьогодні фунчоза і прибираємо.
Ну.
Так що давай.